Так, для публіки.
Вийди, вийди на здибанку нині, при каштані або черемшині. Я прийду в вишиваній краватці, а ти взуй оксамитові капці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом-цьом. Ой, як файно в цей вечір нам двом. Я тебе поведу в парк на льоди, ти такого не їла ще зроду. Підем в кіно, моя чебурашко, я тебе поцілую в вушко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Цьо-цьо-цьо-цьо-цьо-цьо-цьо-цьо. Ой, як файно в цей вечір нам двом. А як місто вкладеться де спати, повтікають всі коти по хати, ліхтарі будуть ясно світитись, а ви будете.